На горизонті Будапешт Мейджор дві тисячі двадцять п'ять. І тут під'їхав інфопривід. Джерела пишуть, що мейджор може пройти без офіційної російськомовної трансляції. StarLadder наразі не продав права на московицьку мову. Ситуація схожа на відбори до Star Series Fall двадцять п'ятого року, де права на помийну трансляцію купив тільки якийсь там стрімер. Також скрепні почали розганяти новину про проблеми з грошима у турнірного оператора StarLadder, які ставлять під загрозу проведення мейджора. Але всі забули, що до мейджора докладає свою руку наша улюблена компанія Valve, і навряд вони залишать головний турнір року без грошей на проведення. Але й немає сумнівів, що Valve знайде спосіб просунути кацапськомовну трансляцію. Вони все ж таки бізнесмени, а відрізати значну, хоч і смердючу долю ринка жоден бізнесмен не буде. Хоча я мрію, щоб її реально не було. Це додасть такого азарту при перегляді матчів, коли вони набіжуть під нашу трансляцію і почнуть писати, що їм нічого не зрозуміло. А ми всім своїм щирим українським серденьком пояснимо, де їх місце у цьому житті.